Привіт, друзі! Сьогодні я покажу вам вправи від грудного кіфозу. Грудний кіфоз в основному проявляється в підлітковому віці. В залежності від складності грудного кіфозу, цей комплекс вправ допоможе вам покращити вашу ситуацію. Друзі, якщо вам імпонує те, що я для вас роблю, ви можете підтримати мене на патреоні. Посилання я залишу, як завжди, внизу в описі під цим відео. А перед початком цього відео я хотів би подякувати своїм патронам, які підтримують мене на патреоні. А ми починаємо.
Отже, перша вправа. Лежимо на животі, руки в ліктях зігнуті, тримаємо гантелі по одному кілограмові. І підіймаємо лопатки догори. Коли ми підіймаємо, затримуємо на дві секунди і опускаємо вниз. Коли підіймаються руки, потрібно зводити лопатки до середини. Вверх вдих, затримуємо на дві секунди і вниз видих. Вдих ми виконуємо через ніс, а видих через рот. Вдих, один, два, видих. Вправу виконуємо на п'ятнадцять повторень. Наступна вправа. Вирівнюємо руки повністю і підіймаємо догори. Також затримуємо на дві секунди. Вверх вдих, вниз видих. Коли підіймаємо руки, стараємося лопатки трошки звести. Починаємо, виконуємо вправу на п'ятнадцять повторень.
Наступна вправа виконується з гімнастичною палкою. Руки тримаємо на ширині плеч і підіймаємо догори. Також на дві секунди затримуємося. Вверх підіймаємо вдих через ніс, вниз опускаємо видих через рот. Вдих, видих. Виконуємо на п'ятнадцять повторень. Наступна вправа буде подібна до попередньої, тільки єдине, що ми будемо відривати грудну клітку від підлоги. Також на що варто звернути увагу, коли ми будемо підійматися, голову не підіймати вище, ніж тулуб. Отже, починаємо. Вправу виконуємо на п'ятнадцять повторень. Рух вверх в нас буде йти вдих, а рух вниз буде йти видих.
Наступна вправа. Кладемо кінчики пальців собі за голову і починаємо припіднімати грудну клітку. Коли підіймаємо грудну клітку, зводимо лопатки і підіймаємо лікті догори. Затримуємось на дві секунди і опускаємося вниз. Вверх вдих, вниз видих. Обов'язково зверніть увагу на те, що потрібно, щоб лопатки в верхньому положенні зводилися одна до одної. Вправу виконуємо на п'ятнадцять повторень. І останню вправу ми будемо виконувати підйоми грудей з підтягуванням на п'ятнадцять повторень.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, тисніть на вподобайку, а також не забудьте підписатися на мій канал. Попереду вас чекає ще дуже багато цікавих відео. А я вам всім дякую за перегляд. До нових зустрічей, друзі!